Рамзан Ахматович, в этот праздничный день что бы вы пожелали мусульманам Чеченской Республики и в целом всей России?
Что пожелать? Всегда мира, процветания, чтобы всегда было взаимопонимание, милость Всевышнего.
Пропаганді, розрахований на жителів Росії, Рамзан Кадиров правомірний мусульманин. Він люблячий син свого батька, який кожен куток називає Ахматом Кадировим. Сам він чуйний батько своїх 12 дітей, яких призначає на всі державні посади. А по факту не встиг зранку Кадиров протверезити після цього свята Курбан-Байрам, то весь світ дізнався, що він насправді причетний до вбивства свого батька, що Рамзан Кадиров ліквідував свого старшого брата, що в Рамзана Кадирова є гарем з неповнолітніх дівчат, і про все це розповіли в документальному фільмі від Проект Медіа, лінк на який ми будемо лишати в описі під цим відео. Одразу скажу, що робота топ, наразі там майже 1,5 мільйона переглядів за добу. І якщо у вас немає 2,5 годин, щоб подивитися на життєвий творчий шлях Рамзана Кадирова, то я розповім про найцікавіше. Про гарем Рамзана Кадирова, виявляється, знає вся Чеченська Республіка. Це настільки не секрет, що про це навіть є пісня чеченської співачки, яка, до речі, сама була в цьому гаремі.
В 2013 году в Чечне бурно обсуждали песню Тамилы Сагаиповой «Мой нанак». С музыкальной точки зрения, это обычная лезгинка в электронной аранжировке. Язык – смесь чеченского, русского и жаргона. В России эту песню особо не знают. Зато на Кавказе в то время под нее танцевали даже на свадьбах. Но главное в этой песне слова во втором куплете. Там перечислены многие наложницы Кадырова. Собственно, Нанак – это чуть измененное домашнее имя Рамзана Кадырова, которого дети называют Нанат.
Співачка Таміла Сагіпова звертається до Кадирова дуже ніжно, знаєте, як до члена своєї сім'ї, Нанак. Ось, до речі, відос, як вони разом танцюють в період їхніх стосунків. Пізніше ця Сагіпова чи Сагілова втече з республіки, але нам вона цікава тим, що згадала оцих основних дружин Кадирова, і саме ці дружини, як виявилось, народжували йому синів, яких офіційно приписують єдиній супругі Рамзана Кадирова Мідні Кадировій. Мать-героїня, яка за версією пропаганди до 42 років народила йому 12 дітей.
Это основные жены чеченского вождя. Медни Кадырова, Фатима Хазуева, Замира Джабраилова и Аминат Ахмадова.
Зачем нужны мужья, которые каждую ночь изменяют им, говорят им, что ты моя единственная, а завтра там <laughs> идет там <laughs> другой там и говорит, что там ты моя такая, там, зачем такая любовь?
Звичайно, така любов не потрібна, тому Кадиров про це попереджає на березі. Та особливо він взагалі нікого ні в чого не питає, бо в сучасній Чечні немає традиції запитувати думку жінки хоча б про щось.
Это и акцент, что я чеченец, но...
Дружини Кадирова не просто знають одна про одну, вони мешкають в сусідніх будинках. Можливо, ви тут собі поставите питання, ну, гарем і гарем, навіщо нам про це знати? Але справа в тому, що в цей гарем потрапляють не жінки, а маленькі дівчата 14 років. Вони народжують, будучи 14-15-річними, Кадирову дітей, яких потім Кадиров цих дітей змушує обіймати чужу тітку і казати, що це їхня мама.
Вот второй по старшинству сын Кадырова – Эли. Мать Эли – Фатима Хазуева, одна из неофициальных жен чеченского правителя. Фатима также мать трех других детей Рамзана Кадырова. Вот ее дочь Ашура, которая на этой семейной фотографии обнимает свою ненастоящую мать Медни Кадырову. А это Эсад и шейх Ахмад, двойняшки, которых Фатима родила в 2015 году.
Однажды я стал свидетелем семейной драмы. Фатима хотела обнять одного из своих детей, придя в дом Рамзана, но отец строго запретил.
Цю Фатіму Кадиров взяв в дружини після конкурсу краси, який влаштував в Грозному. І це Єдиний раз в історії Чечні, коли в республіці проводили конкурс краси. І на єдиному конкурсі краси був єдиний глядач і єдиний член журі, і він же єдиний подарунок для переможниць Рамзан Кадиров.
Мои дети, мои жены, жена, моя мать, мои жены, мои жены.
Фатіма посіла друге місце на конкурсі, причому в той момент вона вже була вагітною сином Кадирова. Їй було 14 років, і тоді вона ще навчалась в школі. А хто ж посів перше місце в цьому конкурсі? Очевидно, що ще одна дружина Кадирова.
Я, Жабраилова Замира, родилась в цветущем городе Грозном. Нравится тихое место в саду, нравится прогуливаться возле речки, сидеть, смотреть на небо. Люблю стоять у окна, когда идет дождь.
Замира Джабраилова стала победительницей того самого конкурса красоты, организованного специально для женщин Рамзана Кадырова. В дни конкурса ей было 14 лет.
За 1,5 роки Заміра народила Кадирову сина Адама. Це він, типу, найулюбленіший пиріжечок Рамзана. І лайкніть і підпишіться на канал, якщо ви чули історію про те, як син Кадирова перемагає в спорті, <laughs> навіть коли вигрібає в рінгу, чи він є там чемпіоном зі стрільби, бо він на змаганнях єдиний учасник. Це саме той Адам чи Адам Кадиров, який б'є людей на камеру, і йому після цього за це дають державні нагороди. Але з Адамом є невеличка проблемка.
Сына Рамзана Кадырова, Адама, с первых дней его жизни будут представлять сыном другой женщины. Может ли эта семейная тайна быть причиной ненормальной жестокости Адама? Сложных семейных коллизий хватало у всех Кадыровых. Но в истории с Адамом есть еще кое-что ужасающее.
Давайте я вам одразу розповім спойлер, що це для нас ніяке не ужасаюче, бо ми, українці, цивілізоване суспільство і приймаємо людей такими, як вони є. Але якщо твоє прізвище Кадиров, то ти не можеш лупити наркоту і гатитися в туз. Послухайте, як обережно подаються журналісти, а потім я детальніше розповім, про кого йде мова.
Дело в том, что в конце 22 года в чеченском интернете стали распространяться слухи, порочащие семью Кадыровых.
Одни утверждали, что Идилов и Агмерзоев якобы проглядели увлечение Адама Кадырова наркотиками, что привело к тяжелой автокатастрофе, в которой погибли случайные люди. Другие обсуждали историю о том, что охранники и сын Кадырова якобы оказались гомосексуалами. Оба эти утверждения невозможно проверить. Да нас и не интересуют личные пристрастия людей. Но важно другое. Народная молва – очень существенная часть повседневной жизни Чечни. Дурная слава подрывала репутацию семьи Кадыровых. Ведь сам султан преследует и гомосексуалов, и наркозависимых людей.
Оті прізвища, що ви почули поруч з Адамом Кадирова, це дуже-дуже наближені до нього люди. Вони просто зникли в 2022 році, коли з'явились ці чутки, що син Кадирова полюбляє задньоприводні машини, причому дуже потужні та швидкі, але задньоприводні машини.
В 2022 году в Чечне при странных обстоятельствах ушли из жизни двое приближенных Адама Кадырова.
Национальный рекорд 18 боев, 14 побед, 4 поражения. Дамы и господа, встречайте! Представляющий клуб «Ахмат» Чеченская Республика Россия!
Первый – Абдулкерим Идилов, профессиональный боец ММА.
Абдулкарим Чеченский Лев!
Он тренировал сыновей Кадырова, за что получил должность вице-премьера Чечни.
І якось дуже дивно, що в листопаді 2022 року Іділов просто зникає з інформаційного поля Чечні, і десь з'являється якась новина, що він типу пішов у відставку, бо в нього ж там була посада при уряді і так далі. І він просто зник. Просто зник, і про це не згадав ніхто з чеченської верхівки. І така ж доля спіткала найшвидшого стрілка Чечні.
Второй, таинственно умерший приближенный Адама Кадырова, это его телохранитель Мурат Агмерзоев, известный под позывным «Барс». Он относительно знаменитый человек в республике, носил неофициальный титул самого быстрого стрелка в Чечне, работал инструктором в университете спецназа.
которые сейчас носят имя Владимира Путина.
Але і йому Рамзан Кадиров зробив салям алейкум за те, що він слюнявив попчик його сину. У фільмі доводиться причетність Кадирова до страти Нємцова, але для мене, якщо чесно, це була не новина. Якщо сам Рамзан у відкриту каже: «Я воював поруч з цими людьми», мова йде про кілерів Нємцова, і той факт, що цих кілерів відправляють відбувати покарання в Чечню, і вони опиняються на свободі, тобто, скажімо так, вони точно не у цій в'язниці, куди їх відправили, то, ну, мене не дивує, що Кадиров причетний до вбивства Нємцова. Мене дивує, як ніхто не помітив того факту, як фактично Чечня Кадирова отримала те, що в якійсь мірі вимагала Ічкерія Дудаєва. Просто воно таке все смерденне, вонюче, як і сам Кадиров. От, ну, Чечня, вона ж живе за своїми законами шаріату, а не за законами Російської Федерації. В Чечні є своя мова, у Кадирова є власна армія. Чечня отримує прибутки від продажів нафти, видобутої в регіоні. Вони самі визначають власне правосуддя, я маю на увазі для жителів Чеченської Республіки. Тобто на словах Кадиров дійсно підтримує Путіна, а по факту Путін платить Кадирову просто податок, щоб в Чечні не було війни, і час від часу Кадиров прибирав політичних опонентів Путіна. Але це найголовніше. Людей з російським паспортом вбивають в Чечні. І російській владі на це пофіг. Їм навіть пофіг на те, що в Чечні або на території в Росії чеченці вбивають людей з медалями Героїв Росії. І таке теж було, про це теж в фільмі розповідається. Для мене відповідь очевидна. Російській владі не потрібні власні герої. Їм потрібно залишитись при владі будь-якою ціною. І ціна цьому мільйони, мільйони життів, які вони просто споплюжили тим, що напали на Україну. Сотні тисяч життів чеченців, їм просто наплювати на всіх. І вони будуть це робити знову і знову, і лише Збройні Сили України можуть їх зупинити. Віримо в ЗСУ, а ще підписуємось на канал і ставимо лайки. Дякую.